Наш фестиваль. Це перша головна різниця. І друга. Alfa Jazz – це був фестиваль з золотим підходом елітним до фестивалю. Були чудово облаштовані фан-зони, але більшість публіки, які могли сісти, це була вибрана, рафінована, елітна, хоча про їх освіту і справжню елітність ми зараз не говоримо, про якісь там зовнішні аспекти, привезена з Києва. А Jazz Bez абсолютно відкритий і демократичний фестиваль. І Alfa Jazz – це був концерт, на який ти прийшов і пішов. А Jazz Bez – це 10 днів загальної атмосфери. Jazz Bez не починається з початку концерту, він починається завжди на кілька годин швидше і не закінчується з кінцем концерту. Після Jazz Bez завжди ще йде тусня дуже довга. Джемсейшени тощо. Тому ці три різниці великі. А як патріоти Львова ми маємо сказати добре, що вони відбуваються, пам'ятаючи про те, що Alfa Jazz нам привозять, а Jazz Bez робимо ми самі.